Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні розглянемо дуже цікаву модель квадроцикла підліткового від компанії Forte, а моделька A F сто двадцять п'ять.
Dark shadow grip, no remorse. Moving silent, whispers echo through the forest. Chains on my neck, heavy metal like a force.
Він підлітковий, але в принципі буде не проти покатати і вас, тому що в нього конструкція досить така міцна, металева рама, але він не тяжкий. Тобто можна, якщо вам десь він заважає, то трішки навіть рукою переставити. Е, максимальна швидкість його шістдесят кілометрів на годину. Тут е, двигун одноциліндровий, такий як у Альфах, на сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів. Е, коробка передач напівавтоматична. Тобто, що це означає? В нас е, під ногою є лапка, як у мотоцикла. Вперед вмикаємо, це хід вперед. Ну і звісно, що по, по центру нейтральна і назад це задня. Із таких переваг на цьому квадроциклі це те, що місця для ніг виконані з такого металу, бо дуже часто вони пластикові і може траплятись таке, що десь вдарились, десь там стрибонули чи ще щось, і вони ламаються. Тут же ж метал повноцінний, є зубчики, за які підошва вашого взуття буде надійно закріплена, і ви таким чином будете тримати собі рівновагу. А рівновагу тут тримати, повірте, потрібно. Давайте ще про ходовочку нашу поговоримо. Вона в нас функціональна. В принципі, тут нічого такого складного немає, шарових немає, є лише попереду, ну, незалежна підвіска у нас попереду з двома амортизаторами, які налаштовуються, позаду один моноамортизатор. Та й, в принципі, все. Тут немає більше що розказувати. Є лише рульові тяги та накінечники, які е, замінюються, але замінюються не дуже складно, тому що відкручуються все гайками.
Colder than the fridge in a blizzard. Money stacked high, got the digits and scissors. Street life flicker, shadow dance in the mist. Wrist like a comet that don't even exist. Talk heavy, step steady. I'm a blueprint menace. Hustle so relentless, made the world my apprentice. From the cracks in the pavement, stories ascend. Every verse of vendetta, every rhyme a revenge. Blazing inferno, street burn eternal. Spit that heat, flip nocturnal. No breaks, no mercy, the pace infernal. Blazing inferno. My lane diurnal, blazing inferno. My lane diurnal, gutter-born visions.
Щодо гальмів, то тут дуже цікава ситуація, тому що передні гальма в нас барабанні, а задні дискові. Тобто позаду у нас стоїть один монодиск на два колеса. До речі, це, звісно, що задній привід, ланцюговий. І колеса у нас по кругу стоять восьмі, з восьмим радіусом. Також бедлоки пластикові, ось такі червоненькі присутні. Дві вихлопні, тобто вихлопна роздвоєна.
ем пе три плеєр є для е, місця для ю ес бі, щоб можна було із флешки слухати музику, також є, е, або ж по Bluetooth зі, з вашого смартфону. Також у нас цифрова приборка, маленька, але інформативна. Також батьківський контроль, тобто ми можемо накрутити ось цим гвинтиком максимальну, максимальні оберти двигуна і, відповідно, квадроцикл швидше їхати не буде. Також у нас є ось такий ковпачок, це на випадок екстреної ситуації, його можна прив'язати до себе, і якщо там хтось вирішить зіскочити з квадроцикла, ковпачок скидається і двигун глохне. Щодо вартості, то на сьогоднішній день він коштує менше тисячі доларів, а саме тридцять вісім тисяч гривень, а більш детально за посиланням під цим відео. Також там ви зможете знайти всю додаткову інформацію, яка вас цікавить, і номера телефонів наших менеджерів, які проконсультують вас стосовно доставки по всій Україні, яка присутня в нас, і кредитування від наших банків-партнерів. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тому що дуже багато цікавих новинок ще попереду. І напишіть коментар, як вам така звірюга. До нової зустрічі, всім па-па!